Жертвами війни в Україні стали не лише люди, а й тварини. Вони також отримують поранення, втрачають дім та родину. Але між нами є кардинальна відмінність. Ми, люди, здатні самостійно подбати про себе, а вони – ні.
І тут на допомогу приходять волонтери, котрі рятують їхнє життя, часто ризикуючи власними.
Фото, на якому великий наляканий пес міцно обіймає свого рятівника, облетіло світ і показало весь масштаб трагедії Херсонщини після підриву Каховської ГЕС. І таких людей з великим серцем в Україні тисячі.
І саме про таких людей, які під час повномасштабного вторгнення займаються порятунком беззахисних тварин, творча команда іномовлення України створила документальний фільм з промовистою назвою «Homo Amans», що в перекладі з латини «людина любляча».
Ця стрічка нещодавно здобула гран-прі кінофестивалю Cinema for Victory. І сьогодні у нашій студії продюсерка Homo Amans Еліна Високовська.
Я вже йду зустрічати.
Давай.
Пані Еліно, доброго ранку, дуже раді вас бачити.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Рада вас бачити.
Добрий ранок.
Прошу.
Добрий ранок, будь ласка.
О, клас, супер, дякую.
Ми вас хочемо привітати із заслуженою відзнакою та дякуємо за висвітлення теми зооволонтерства. Це дуже важливо.
Я теж так вважаю.
Еліно, назва Homo Amans перекладається як «людина, що любить». Хто для вас ця людина в контексті самого фільму?
Якщо чесно, коли з'явилася ідея знімати цей фільм, було дуже багато навколо прикладів, як українці рятують тварин під час війни. Особливо зворушливі були приклади саме від військових. Як це взагалі відбувається? Ну, тобто, тільки наші хлопці десь облаштуються на позиціях, біля них з'являється або собачка, або котик, або їжачки, або кози навіть. І вони їх рятують, їх лікують, годують. І ти дивишся на це і думаєш: Господи Боже, хлопці, як вам вдається взагалі в цьому пеклі піклуватися ще про тваринок? Ну, що треба мати в серці? Або наші волонтери, які виїжджають майже на лінію фронту з ризиком для свого життя, вивозять відтуди, вивозять покинутих тваринок. І ти теж дивишся на це і думаєш, ну, мабуть, це історія саме про українців, якщо чесно. Тому що це історія про нашу любов до життя і до всього живого, що нас оточує.
Я коли думала, як можна в такому пеклі, ну, серед коли стільки хаосу і жорстокості навколо, спілкуватися про тварин. Я думала, що, мабуть, для наших хлопців, які на фронті, це спосіб зберегти людські почуття, розумієте? Тобто відчувати себе людиною,
І пам'ятати, що ти людина.
пам'ятати, що ти людина. І це дуже важливо.
Давайте подивимось фрагмент і повернемось до розмови.
Давайте.
Кожен з нас вимушений обирати свою роль у цій війні і триматися. Були шалені дні, шалені волонтери, дуже сміливі люди, які відвозили інсулін і корми для тварин в Славутич через ліса. Це було небезпечно кожного дня. Але люди навколо давали віру. Люди в такі проекти, вони набираються виключно самі, і вас щось зводить. Це мої друзі, які прийшли якось одного разу допомагати на склад і залишилися назавжди. Це волонтери, з якими ми разом їздили в якісь місії. Ми їздили постійно, починаючи з Київської області, Харківської області, Ізюм, Балаклія, Куп'янськ, Лиман, Краматорськ. Ми їздили всюди і так з нами залишалися після поїздок кожного разу по людині. Ця команда для мене – це просто скарб, яким я дуже пишаюся і вдячна їм за те, що вони дозволили мені бути поруч.
Let's go this way. Yeah, come on. That's okay. That's okay. Yeah. Yeah, come on. That's good. Come on. Originally, April of 2022, I came here to fight.
Насправді, у квітні 2022 року я приїхав сюди воювати.
Okay, I'm ex-military pilot, United States Air Force, but I'm too old.
В минулому я військовий пілот ВПС США. Але я застарий.
They won't let me fight.
Вони не пустили мене воювати.
So finally, I found this place, Animal Rescue Kharkiv.
Врешті я знайшов це місце. Порятунок тварин Харків.
It's perfect.
Воно чудове.
I mean, these are the victims of war.
Ці тварини – жертви війни. Вони отримують поранення через обстріли.
They get hurt from the shelling. They're alone, they're injured, they're starving, and there's nobody to help them.
Вони одинокі, вони поранені, вони голодні, і ніхто не допоможе їм.
So when I found these people, I decided, that's it.
Тому, коли я знайшов цих людей, я вирішив, це воно, я буду робити це.
I'm going to do this.
Просто зараз відбувається один з найважливіших періодів історії.
Right now, we're at one of the most important periods of history. The Ukraine's not just fighting for Ukraine, Ukraine's fighting for the future of the world.
Українці борються не за Україну, вони борються за майбутнє світу. Це те, що я думаю, і тому я тут.
And that's why I'm here.
Та зворушливо.
Дуже гарний фрагмент.
Зворушливий фрагмент та очі на мокрому місці, як кажуть. Побачив у фільмі Лолу Тарапакіну, зоозахисницю відому. І тому хочу вас питати про героїв Homo Amans. Як ви їх знаходили? Хто вони?
Чому ви їх обирали? Чи вони вас обирали? <laughs>
Це цікавий процес.
Ми готували проєкт і спілкувалися з волонтерами. І саме в цей час, під час підготовки до зйомок фільму, відбувається страшна трагедія – підрив Каховської ГЕС.
Угу.
І волонтери починають терміново збиратися і виїжджати в Херсон. І всі вони нам кажуть: звертайтеся до Лали, звертайтеся до Лали. Це Лала, вона все організує, вона все координує. Ми починаємо, хто така Лала? Ми починаємо дзвонити до Лали, а вона не бере слухавку, звісно, тому що в цей час Лала по коліна в багнюці, покусана блохами, витягує цих тваринок з води, постраждали в Херсоні. І коли ми познайомились, ми побачили дуже тендітну, дуже красиву, таку худеньку, маленьку жіночку, яка виявилась надзвичайно сильною. І так ми знайшли Лалу. А Лала нам розповіла про іншого героя нашого фільму, про Руслана з Харківського порятунку тварин. Бо саме з ним вони витягували човни з води, коли почався обстріл в Херсоні. І вони вдвох стояли до останнього, поки не витягнули останній човен з людьми. І ми поїхали в Харків до Руслана. І познайомилися з Русланом, і стало зрозуміло, що це герой нашої історії. Для Руслана порятунок тварин – це теж фронт. Це його спосіб. Він рятує життя, але він теж воює, якщо чесно, так же, як наші хлопці на фронті. І він каже дуже-дуже правильні речі. Він каже, що головне – це залишатися під час війни, залишатися людиною, бо саме за це ми воюємо. Він виїжджає і рятує тварин в самих небезпечних містах. Про що не каже мамі? А хто ж про мамі про це каже? І так ми познайомилися з Русланом, а він нам розповів про Наталію Попову, порятунок диких, центр порятунку диких тварин в Київській області.
Я зрозуміла, що це як така, як знаєте, як ланцюжок добра.
І це так, так, саме так.
І немає конкуренції в волонтерстві, всі хочуть один про одного розповідати, ділитись. Тобто це не успіх, який мій. Оце ж Лала казала.
Да.
Це я завдяки, та в мене вдається завдяки команді.
Це загальне.
Я вас, знаєте, ще хочу що спитати про пухнастиків. Хто з героїв вкрав ваше серце під час зйомок?
<laughs> Ну, їх було, звісно, їх було кілька.
Чи їх було кілька?
Це взагалі теж дуже цікава історія. Так, звісно, під час зйомок в одну з перших зустрічей з Лалою вона розповідає мені історію про те, що вони привезли з Херсону поранену собачку, прооперували її в клініці ветеринарній, і зараз вона там, а забрати її нікуди, тому що всі приюти, всі переповнені.
Я приїжджаю домой, розповідаю цю історію чоловіку і дітям. І наступного дня ми їдемо в клініку. Бачимо цю собачку. І діти кажуть, забираємо її в охапку і веземо додому. А вона така маленька, перелякана, з вибритим брюшком, спинкою після операції. Що я вам хочу сказати? Бачу її зараз. <laughs> Це овчарочка, молода овчарочка Гера, яка дуже розумна, дуже активна і дуже нас полюбляє. От ми всі відчуваємо її любов, і я хочу звернутися до наших глядачів. Якщо є змога, забирайте тваринок в приютах, бо я вам точно кажу, що стільки любові і стільки вдячності, скільки ви отримаєте від цих тваринок, ви не отримаєте ні від кого. І взагалі це ми думаємо, що ми їх рятуємо.
Це вони нас рятують.
Це вони нас рятують, саме так.
А скажіть, будь ласка, з якими складнощами довелося зіткнутися вам під час роботи над стрічкою?
Я можу вам сказати, звісно, що є багато складнощів, і всі, хто знімає документальні фільми, це розуміють. А під час військового стану треба оформлювати купу документів, щоб ти мог знімати. Ну, по-перше, твоя знімальна команда повинна бути вся акредитована в ЗСУ. По-друге, якщо ти знімаєш при фронтовому місці, обов'язково отримуєш дозвіл. Але це теж не дає гарантії, що тобі дозволять знімати, бо ти ніколи не знаєш, що ти можеш зняти військовий об'єкт, ти просто про це можеш не знати. І так далі. Але це все не ті складнощі, не головні складнощі. Головні складнощі – це коли твоя команда виїжджає в якесь небезпечне місто. І ти просто рахуєш години до того часу, коли вони повернуться. І ти начебто розумієш, що все передбачили. Каски, броники, аптечки тактильні, але все одно ти не можеш заснути. Тому що коли, от, наприклад, хлопці поїхали в Чорнобаївку, а на той час там, якщо є скупчення більше трьох людей, то тут же з'являється ворожий дрон, розумієте?
Вони стріляють.
І ти просто не можеш заснути, поки вони не повернуться додому.
Я вас хочу спитати про гран-прі фестивалю Cinema for Victory. Чи це було здивуванням для вас отримати цю нагороду?
Так, звісно, це було дуже несподівано і дуже приємно. Бо, якщо чесно, для нас це означає, що наша історія була почута. Що той сенс, який ми закладали в цей фільм, нам вдалося це показати і зафільмувати. Ну, але я хочу сказати, що це не стільки наш успіх, скільки успіх наших героїв, про яких цей фільм. І я закликаю подивитися цю історію всіх нас.
Пані Еліно, ми дуже вам вдячні. У нас дуже обмежений час для розмови, але ми закликаємо всіх наших глядачів обов'язково подивіться цей фільм, тому що тема дуже актуальна і важлива для кожного з нас.
Боже, яка краса! <laughs> Дякую вам дуже.
Дякуємо вам дуже, Лін. Залишайтесь з нами.
Да? <laughs> Ще ні?
<laughs> Ми радимо всім не бути байдужими до цієї теми під час перегляду документального фільму. Певен, що не один раз сльози з'являться на ваших очах. Сльози вдячності та віри в людство.